Друзі, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали. Е, знаєте, ми хотіли, напевно, розпочати це, звичайно, там, з англійської Premier league, з того, що от який нас був, бачите, ми з програму куча сенсацій на вікенді. Але розпочинаємо зовсім з інакшої новини. Всі прекрасно знаєте, що вже всі гудять, всі говорять, що чому пропускав матчі і не був в заявці Михайло Мудрик. Так, і ось ніхто не міг це собі подумати. Звичайно, якісь там журналісти давали якісь інсайди, але це було не точно і, напевно, через то, ну, не було точної інформації. А зараз оказується, що Михайло Мудрика була перша проба А, позитивний допінг-тест. Получається, що його підозрюють у вживанні якогось препарату, можете бачити, є вже різні інформації. І має бути проба Б. Що це означає? Що якщо проба Б буде так само позитивна, йому може світити до чотирьох років позбавлення, ну, дискваліфікація, позбавлення яких прав грати в футбол, любий спорт, ну це просто катастрофа може бути. Пишіть, що з цього приводу думаєте, ну просто це, я думаю, для всіх це був шок. З вечора чи самого ранку що таке писали, ти думаєш, як сніг на голову. Якраз, до речі, <laughs> сніг падає зараз, а тут а, новини такі про Мудрика, лідера збірної. Ну, останні матчі ми збірної бачили, та, що без нього нікуди. Кажуть, що це був, в нього виявили мільдронат. Це такий препарат, який ще в Союзі дуже використовувався. І, як то кажуть, знаєте, пов'язане з атлетами чотириста чотири країни. І коли скажуть, що і Шарапову чули таку тенісистку було виявлено, і дали дискваліфікацію, але вона потім вроді добилася трохи скорочення, і в Повєткіна було, і нашого Вірняєва було так само, але він через суд Лозанна добився, йому дали, до речі, чотири роки, але е, добився, зменшив на два двічі покарання. Ну, що можна сказати, chealsea висловило, що буде розбиратися. Мудрик сказав, що ніби нічого не вживав, що це він, каже, що вже і на детекторі проходив, е, різні говорив речі. Ну, пишіть, що ви з цієї ситуації думаєте, дуже неприємно це все. І, знаєте, так як я трохи почитав, що ніби цей препарат, він більше дозволений в Східній Європі, а в деяких країнах західних, особливо в Британії, він взагалі заборонений. Е, і якщо виявлено, що його вживали, там вже не, ну, як може розбираються, але якщо вже є факт цього, це практично стовідсоткова дискваліфікація. Це просто невідомо на який термін, можливо, там потім щось можна добитися. І кажуть, що відсотків дев'яносто, що друга проба переважно так само дає позитивний. Кажуть, що це було після матчів збірних в листопаді, що саме цікаво, коли непогано Михайло Мудрик це показував. Ну, досить то все дивно, як це в нього взялося, звідки. Ну, неприємна ситуація, надіємося, що це все якось станеться нормально і все буде, як то кажуть, позитивні новини, а не позитивний тест. Ну, Тримаємо кулаки за Мудрика, а далі розбираємося в ситуації, звичайно, будемо про це все говорити. Пишіть в коментарях, що ви з цього приводу думаєте, як так сталося, що Мудрику впала та речовина. Ну, надіємося на хороші новини. Про ось такий скандал ми починаємо. Ну, наразі це про такий скандал, про Мудрика це все. Тепер давайте поговоримо, звичайно, про сам футбол, бо було дуже багато цікавого. Можна сказати, як назвати е- вікенд після Ліги Чемпіонів, де <clears throat> втрачали всі, кому не лень, букмекери, напевно, стали мільйонерами, бо дуже багато неймовірних рахунків, сенсацій і тому подібне. Звичайно, починаємо з АПЛ. Що можна сказати? Починаємо з Liverpool. Приємно, вернувся Алісон, ми вже бачили це. Вернувся Еліот і вернувся Жота. Жота не грав в основі, але він свій вклад зробив. Матч грали ми з Фулхемом. Початок просто жахливий, Перейра забиває м'яч і, до речі, помилка. Ну, Алісон вийшов, надіявся на Робертсона, Робертсон не дограв, і з-під нього забивають м'яч. Проходить пару хвилин, Робертсон зробляє червону карточку, це сто відсотків фол останньої надії, навіть не мав що говорити. І відразу зі штрафного нам могли забити, добре, що м'яч пролетів вище. Мав ще один момент Фулхем, але в другому таймі ми в десятьох, браво, ми вийшли досить непогано настроєні, ми відразу забили, Салах гольову дав на Коді Гакпо. І мали ще моменти. Мав момент якраз той же Коді, мав момент, ще мали моменти гравці Liverpool. Але, на жаль, до речі, вийшов Жота, але, на жаль, пізніше ми просили одну таку як контратаку, десь трошки вийшов Алісон, пас, такі нам забили м'яч, і ми розуміємо, що мало часу, нам треба відігруватись. Добре, що дуже класно Нуніс не затупив і дав на Жоту, Жота робить два два. І що можна сказати? Можна сказати одне, що цей, що ми відігралися, мали ще класний в кінці момент один-другий, мали виривати перемогу. Так, обідно, ми не виграли. Ось бачите, яка статистика. Фулхем, мені здається, навіть більшості не награв на, як то кажуть, перемоги на два забитих м'ячі. Але маємо те, що маємо, втратили очки, погано, ми в чемпіонаті вже не можемо другий тур підряд виграти, це проблема, бо конкуренти піджимають, радує, що в нас відновили гравці, але ми розуміли, що десь Liverpool має піти спад, не без того. Ну, вже як є. Liverpool не переміг, але добре, що не програв. Треба щось зробити з Робертсоном, якусь дисципліну його, бо дуже багато він заробляє пенальті. Він зробив червону, він не дограє моменти. Бачите, що це Віка травмований, Конате травмований, Макалістер пропускав через жовті. Якось нам деколи це вдавалося отак виривати ті перемоги, а тут зараз, бачите, не вийшло. Ну, вже як є. А нас основний конкурент chealsea відразу тим скористалося, перемогли Брентфорд два один. В непростому матчі забив Кукуреля непоганий м'яч, забив Джексон класний м'яч, Мбемо зробив два один, але між тими голами, коли вроді два нуль, два один, дуже класний два моменти мав Брентфорд, м'яч перекладено і сейф воротаря chealsea. Знаєте, chealsea досить непогану гру показує, має дуже хорошу лаву запасних.
Команда, видно, що настроєна летить, починають реалізовувати менше. Там навіть сьогодні Джек, ну, Джексон мав три моменти, він один з трьох забив. Минулого року йому треба було двадцять моментів, щоб забити хоча б один гол. Ну, вже як є, chealsea перемагає і дуже близько до, як то кажуть, liverpool. Але, знаєте, добре, що на один liverpool втрачає. Арсенал так само втратив очки, зіграв нуль нуль з Евертоном. Знаєте, в Евертона один удар, це Дукуре, але дуже класний момент, він практично вийшов сам на сам. Бив трошки, підняв голову і подумав, а не лупив зразу з лівої ноги, до речі, непонятно куди, ну ніби в ближній, як він там хотів забити, я не знаю. А переклав направо і легенько поклав дальній, можливо, би Евертон взагалі переміг. А так, Пікфорд герой, бо Арсенал жав цілий матч, мав момент за моментом, вбив, але Пікфорд доказав, чого він стоїть за збірну Англії. Куча сейвів, Арсенал не зміг перемогти, так само втрата. Ну, знаєте, радує, що, як то кажуть, так само не тільки ми втрачаємо. Але основний ще матч, як то кажуть, був в неділю манчестерське дербі. Manchester city приймав Manchester united. Ми розуміли, Сіті дуже погано зараз виглядає. Юнайтед виграє чуть ли не тільки Лізі Європи. Сіті забило Гвардіол на тридцять вісьмій хвилині головою. Фоден мав момент ще один, ще один Сіті мав момент. Практично Юнайтед не було видно. Але, знаєте, потім другий тайм і щось якийсь один момент в Юнайтед. Сіті знову щось спробує, і в кінці, помиляюсь, Нуньєс пас назад, на Едерсона сам фолить, пенальті. Фернандеш забиває. До речі, він звідси побив рекорд по пенальті забитих Вейна Руні, молодець, вітаємо його. І в кінці Амад взагалі робить два один і просто все, сніг на голову перевертає, і Юнайтед виграє. Знаєте, якщо подивитися, там досить рівний матч. Ні, спершу здавалося, що Сіті має перевагу, але все не так воно було, бо Юнайтед свої так само створював. Ну ось ви подивіться, яка табличка, і що можна сказати. Близько до liverpool вже chealsea. Добре, нашого є матч в запасі, але треба його ще виграти, бо це дербі. Chealsea на ходу. Конкурент основний liverpool, і не тільки, дуже все буде непросто. Арсенал втрачає, Сіті взагалі там вже один з матчів тільки цей. Ну, класний банер вивесили, що над Гвардіолу ніби здівається, а хто ще може підряд чотири виграти, як ми. Ну, знаєте, тут нарешті здобув важливому матчу перемогу. Тоттенхем, до речі, переміг Саутгемптон так само на виїзді непогано. Ну, дуже класно, дуже цікаво в АПЛ. Будемо дивитися далі, бо в АПЛ нема такої паузи, як в Україні, чуть не на, як то кажуть, два-три місяці. А тут будуть грати, все буде, тут буде, як завжди, Boxing Day, і все багато цікавого буде. Ну, про АПЛ це все.
Тепер давайте поговоримо про Ла Лігу. Там, знаєте, все теж дуже цікаво. Barselona знову не перемогла, причому програла вдома Леганесу, пропусти... на другій хвилині могла пропускати. Сейф, ну, воротаря, відразу кутовий і один нуль. Пропустили. Знаєте, і здавалося, ну та що зараз відіграються? І вроді мало моменти, і Рафіня, і Ямал, і Ольмо, і Жали, і Кюнде міг забивати, і кучу ударів по воротам, статистика просто шалена. Але нуль один. Барса програє, і Барса знов далі нема стабільності. Ну, це проблема. Пишіть, в чому проблема Барселони. Вже вроді Ямал є, чи то видно, що молодь, що вони десь мали перегоріти і десь мав піти спад, так само як Ліверпуля. Ну, Атлетіко відразу тим користується. Виграє один нуль Гетафе Серлот, непростий матч, але є перемога. Атлетіко, знаєте, дуже добре використовує помилки зараз Реала і Барса. Реал, до речі, так само втратив очки, зіграв три три з Райо. два нуль програвав, тобто, якось навіть виглядало як без шансів, але потім Беллінгем. Пізніше розробили рахунок два два, потім Родріго робить три два, але Райо награло на нічю, зробили три три і так само втратило. Ви просто подивіться на табличку, і що можна сказати, що <clears throat> Барса вже практично з Атлетіко мають однакову кількість очок, але Атлетіко має в запасі, і в Реала має в запасі. Знаєте, Атлетіко, якщо буде все вигравати, а він ще буде грати і з Барсою, і з Реалом, може піти до чемпіонства. До речі, кого бачите в Ла Лізі чемпіоном, кого би хотіли бачити, пишіть в коментарях, звичайно. Ну, ось така цікава laliga по Ла Лізі. Напевно, це все. Тепер давайте ще поговоримо про серію А. Е, що можна сказати? Ну, саме цікаве, це, напевно, був аж матч в понеділок Лаціо Інтер. Не знаю, хтось би міг подумати, що так може бути, але так сталося. Лаціо в себе вдома поступилося шість нуль Інтеру, шість нуль. Чалханоглу, Ді Марко, Дюмфріс, хто хотів, той забивав, Тюрам вроді би, ну просто. Лаціо це проблема, ну так, це позорно так програвати. Інтер видно, що Інтер йде на чемпіонство. Е- бореться за чемпіонство, бореться з ким? Бореться, звичайно, з Аталантою, яка перемогла один нуль. В непростому матчі перемогла Кальярі, забив Дзаніоло. Наполі перемогло Удінезе три один, так само все непросто було, гольова перемога відігралася. Мілан, як завжди, проблеми, нічия з Дженоа нуль нуль. Ювентус це взагалі щось, знаєте, якесь страшне пішло. Ледве відіграли з Венецією, яка чуть не на останньому місці, можливо, навіть останні два два. У Ювентуса просто останні десь матчів вісім, десь сім нічиїв, пропускають багато. Вони вже, знаєте, вони вже в таблиці подивитися, конкурували, були близько, а вже десь дуже-дуже, як то кажуть, далеко від того всього, і не так все буде просто. А Рома пройшов Раньєрі, як водиться далі. Програла Кому два нуль, в кінці там дожала їх, Кому два м'ячі забило. Тоже ганьба, далеко, не знаю. В Італії дуже цікаво. Аталанта бореться з Інтером, це сто відсотків. Наполі ще буде так само в боротьбі. Не знаю, як там Фіорентина Ну, напевно, Лаціо ні, вже Фіорентина, напевно, теж ні, а от Аталанта, Наполі і Інтер, я думаю, буде рубка страшна. Ну, по серії А це все. І тепер давайте ж поговоримо в двох словах по Німеччині. Там сталася так само неймовірна сенсація. Баварія поступилася Майнцу два один. І знаєте, відразу тако дивишся, як Майнц створив один момент, не забив, забиває Лідонук один нуль, пізніше другий м'яч він робить. Баварія скорочує до два один. Ну, мали якісь моменти, жала, але поступається. І я просто собі так думаю, Шахтар програв Поліссю один нуль, нічого не створив. Баварія їх просто знищила, була п'ять один, і як тіла проходила в штрафному майданчику. А тепер Баварія поступається Майнцу. Я просто не знаю, який зараз, на якому рівні просто Шахтар. От важко навіть зрозуміти, бо як наскільки інший рівень, як в чемпіонаті борються команди з Баварією грають, а тут просто без шансів. Ну, я розумію, тут нема що говорити, зараз, та, зараз непрості ситуації, куча проблем, але вже як є. Ну, Баварія поступається, і ми недавно говорили, що все так було файно, в таблиці відрив, так Баварія поступається, Байер виграв два нуль на виїзді в Аугсбурга. Борусія, до речі, зіграла Дортмунд один один з Хофенхаймом. І знаєте, що можна сказати? Та вже в таблиці тільки чотири очка від Байера. Та Айнтрахт там десь, ми розуміємо, він не буде стабільно грати, бо там от Лейпцигу програв, ще десь буде втрачати, Борусія непонятно. А Байер, та, ну, проблеми є, але бачите, десь якась впевненість, виграли Інтер. Чотири очка і Баварія знову, ну, знаєте, прокляття ж Кейна, воно нікуди не зникло, що нічого не можуть виграти. Ну, подивимося, подивимося. Ну, ота, отака у нас була Бундесліга. Знаєте, тепер ще хочеться в двох словах взагалі поговорити той вікенд, так, назвалося куча сенсацій. От дивіться, давайте так от. Ну, про Україну, до речі, яка у нас була найбільш сенсація, що поступився Шахтар Поліссю, ви можете побачити на моєму каналі є відео про АПЛ, неодмінно заходьте, дивіться. Е, Шахтар поступився. В Англії Liverpool не виграв, Арсенал не виграв. Е, їдемо далі. Баварія програла, Барселона програла, Реал не виграв, Ювентус не виграв Венеції. Тепер з інших чемпіонатів Херенвен обіграв П С В, який недавно П С В Шахтар без шансів так само возив і цей просто, ну, Бенфіка не перемогла Б С. Ну, просто тьма матчів, тьма різних сенсацій. Ну, тим цікавіше, це футбол, це непередбачуваність, так має бути. І хочеться, щоб, знаєте, деколи сенсації ми робили, особливо в Європі, бо ми розуміємо, що зараз не все так просто, ну, але хоча б з якимись такими командами, хоч це як Ференцварош і це, ну, я не знаю, чи когось Динамо обіграє, чи ні, чи хоч якесь очко візьме, подивимося далі. Ну, дуже цікавий був вікенд, так, з присмаком, звичайно, зараз скандал з Михайлом Мудриком, але ми надіємося, воно все буде, буде все добре.
Пишіть, що вам найбільше запам'яталося в коментарях, яка найбільша сенсація зайшла, не зайшла, який чемпіонат найбільше дивилися цього, цього вікенду. Ну і всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім гарних матчів і перемог. Па-па.